Інвестиції – це те, що змінило моє життя, дало фінансову впевненість в майбутньому і найголовніше. Тепер мені не потрібно ходити на роботу. Навіщо взагалі займатися інвестиціями? Це правильне рішення, якщо вас хвилює ваше майбутнє та ваша фінансова незалежність. У цьому відео ми розглянемо, як саме працюють інвестиції, як вони допомагають збільшити ваші фінансові можливості та як вони можуть бути ключем до вашої фінансової стабільності. Готові дізнатися? Інвестиції є ключовим поняттям в сфері фінансів, і вони грають важливу роль у нашому фінансовому житті. Але що саме це означає? Поняття інвестиції вказує на процес розміщення грошей чи інших активів у фінансовій або реальній активності з метою здобуття прибутку в майбутньому. Основна ідея полягає в тому, щоб не тільки заробляти гроші, але і збільшувати їхню вартість з часом. Призначення інвестицій полягає в декількох аспектах. Зростання капіталу. Інвестиції дозволяють вам збільшити вашу початкову суму грошей, отримуючи прибуток від вашого інвестиційного портфеля. Це може призвести до збільшення вашого капіталу та створення фінансового резерву для майбутнього. Збільшення фінансових резервів. Інвестиції дозволяють вам робити ваші гроші більш продуктивними, а не лише залишати їх без ділового використання. Це допомагає збільшити ваші фінансові запаси та забезпечити фінансову стабільність. Пасивний дохід. Деякі інвестиції можуть генерувати пасивний дохід, наприклад, дивіденди від акцій або орендні платежі від нерухомості. Це означає, що ви можете отримувати гроші, не витрачаючи багато часу на активну роботу. Досягнення фінансових цілей. Інвестиції допомагають вам розвивати свої фінансові цілі, такі як купівля будинку, підготовка до пенсії, фінансова безпека сім'ї або інші речі. Захист від інфляції. Інфляція зменшує покупну спроможність грошей з часом. А ось інвестиції можуть допомогти зберегти та збільшити вартість ваших активів, щоб вони відповідали зростаючим цінам. Розглянемо основні види інвестицій та обґрунтуємо різницю між ризиковими та менш ризикованими інвестиціями. Акції. Акції представляють власність у підприємствах. Власники акцій, відомі як акціонери, отримують частку в прибутку та мають право голосу на акціонерних зборах.
Акції вважаються високоризикованими, оскільки їхня вартість може дуже змінюватися від публічних дій і фінансових результатів компанії.
Облігації.
Облігації є видом боргових інструментів, які видавці, це частіше корпорації або уряд, видають, щоб повернути капітал. Власник облігації отримує процентний дохід від вартості облігацій. Облігації вважаються менш ризикованими, оскільки вони надають більше стабільності, але при цьому менший потенційний дохід порівняно з акціями.
Нерухомість.
Інвестиція в нерухомість включає в себе придбання житлової або комерційної власності з метою здобуття прибутку через оренду або збільшення вартості. Це може бути менш ризикованою інвестицією, особливо коли ринок нерухомості дуже стійкий.
Криптовалюта.
Криптовалюта, така як біткоін та ефір, стали б дуже популярним видом інвестицій в останні роки. Це цифрові активи, що використовують технологію блокчейну. Це високоризикований вид інвестицій, оскільки ціни на криптовалюту дуже коливаються.
Інші види інвестицій.
Інші види інвестицій включають товари, наприклад, це золото, нафта, інвестиційні фонди, наприклад, індексні фонди або венчурні фонди, мистецтво, стартапи та інше. Кожен з цих видів інвестицій має свої унікальні характеристики та рівень ризику. Ризиковані інвестиції, такі як акції та криптовалюта, зазвичай мають вищий потенційний дохід, але також вони мають і вищий ризик втратити гроші. Менш ризикові інвестиції, такі як облігації та нерухомість, зазвичай менше змінюються в ціні та мають більш стабільний дохід, але при цьому потенційний дохід може бути також меншим. Ціль інвестування визначає, на що саме ви спрямовуєте свої інвестиції та яку мету ви прагнете досягнути у майбутньому. Давайте розглянемо різні види цільового інвестування та поради щодо визначення фінансових цілей.
Інвестування на пенсію.
Ця ціль включає накопичення фінансового резерву для безпечної та комфортної пенсії. Важливо визначити, який рівень доходу ви плануєте отримувати під час пенсії та якими інвестиційними інструментами це можна досягнути.
Інвестування на освіту.
Якщо ви плануєте фінансувати освіту ваших дітей чи власну додаткову освіту, інвестування може допомогти накопичити необхідні кошти. Визначте, скільки грошей вам потрібно та за які строки.
Фінансовий ріст і доходи.
Інвестування може бути спрямоване на збільшення вашого капіталу та генерацію пасивних доходів. Це може включати в себе накопичення капіталу або власного бізнесу, або інвестиції для отримання регулярного доходу.
Запас безпеки.
Запас безпеки – це гроші, які ви тримаєте відокремлено від інших інвестицій, які можна використовувати у випадку непередбачуваних витрат або фінансових криз. Ця ціль може бути важливою для забезпечення фінансової стабільності.
Поради щодо визначення власних фінансових цілей. Позитивно сформулюйте цілі.
Створіть чітку та конкретну ціль, яку ви прагнете досягнути. Замість того, щоб говорити «я хочу позбутися боргів», треба сказати «я хочу погасити десять тисяч доларів боргів протягом наступних двох років».
Визначте термін.
Подумайте, коли ви плануєте досягнути своєї цілі. Чи це короткострокова, може середньострокова або вже довгострокова ціль.
Оцініть обсяг ваших коштів.
Розрахуйте, скільки грошей вам потрібно для досягнення вашої мети. Це допоможе вам визначити, скільки ви повинні вкладати в інвестиції.
Враховуйте ризики.
Визначте, який рівень ризику ви готові приймати для досягнення ваших цілей. Це допоможе вам вибрати відповідні інвестиційні інструменти.
Періодично переглядайте ваші цілі.
Ваші фінансові цілі можуть змінюватися з часом. Це нормально. Регулярно переглядайте їх та вносіть корективи за необхідності. Визначення фінансових цілей – важливий крок у створенні інвестиційного плану та досягненню фінансової стабільності.
Принципи роботи інвестицій.
Принципи роботи інвестицій розкривають, як саме інвестиції генерують прибуток та зростають у вартості з часом. Давайте розглянемо ці принципи більш детально. Генерація прибутку. Дивіденди. Якщо ви інвестуєте у публічно-торгові компанії, де ви стаєте акціонером, ви можете отримувати частку їхнього прибутку у вигляді дивідендів. Дивіденди – це виплати, які компанія робить акціонерам. Вони можуть бути регулярними та приносити стабільний дохід. Купівля, продаж активів, капіталовкладення. Іншим способом генерації прибутку є купівля активів, наприклад, акцій чи нерухомості, та їхній подальший продаж за більш високою ціною. Якщо вартість активів зростає, ви можете продати їх з прибутком. Однією з ключових ідей є капіталізація. Це процес зростання вартості вашого інвестиційного портфеля з часом. Наприклад, якщо ви інвестуєте у компанії з перспективами зростання прибутку, це може призвести до підвищення вартості їхніх акцій. Час та складні відсотки.
Час грає важливу роль у зростанні вартості інвестицій. Коли прибуток або дохід з інвестицій реінвестується та заробляє прибуток на свій прибуток, це відомо як складний відсоток. Чим довше ви інвестуєте, тим більше грошей ви можете заробити завдяки цьому ефекту. Різні види інвестицій мають різний потенційний рівень дохідності та ризику. Деякі інвестиції можуть надавати швидке зростання вартості, а ось інші – стабільний та надійний прибуток. Загальний принцип полягає в тому, що інвестиції дають вам можливість робити ваші гроші більш продуктивними та генерувати прибуток. Під час інвестування важливо розуміти свої фінансові цілі та терпіння до ризику, щоб вибрати оптимальний підхід для досягнення фінансового успіху з часом.
Ризики та стратегії управління.
Ризики, пов'язані з інвестуванням, і способи їхнього зменшення.
Ризик ринку.
Ринкові коливання можуть призвести до втрат вартості інвестицій. Щоб зменшити цей ризик, інвестори можуть розглядати довгостроковий горизонт інвестицій, розносити ризики через різні активи та використовувати інвестиційні фонди, які диверсифікують ваш портфель.
Ризик відсутності ліквідності.
Інвестори можуть мати проблеми з продажем активів, які не є ліквідними. Щоб зменшити цей ризик, важливо тримати частину портфеля в ліквідних активах.
Інтерес до інвестування.
Інвестиційний інтерес також може вплинути на рішення інвестора та його емоції. Щоб зменшити цей ризик, інвестори можуть створювати диверсифіковані портфелі та триматися заздалегідь визначених інвестиційних стратегій.
Інфляційний ризик.
Інфляція може зменшувати покупну спроможність грошей та вартість інвестицій. Інвестори можуть використовувати інвестиційні інструменти, такі як облігації або акції, які можуть захистити їх від інфляції.
Різні інвестиційні стратегії. Консервативна стратегія.
Ця стратегія спрямована на збереження капіталу та мінімізацію ризиків. Інвестори, які обирають консервативний підхід, можуть інвестувати в стабільні активи, такі як облігації або депозити з фіксованим відсотком.
Агресивна стратегія.
Агресивна стратегія спрямована на максимізацію ваших доходів і готовність приймати більший ризик. Інвестори, які вибирають цей підхід, можуть інвестувати в акції, криптовалюту та інші високоризиковані активи.
Різностороння стратегія.
Ця стратегія базується на диверсифікації вашого портфелю.
включаючи різні види активів з різним рівнем ризику. Вона спрямована на баланс між ризиком та прибутком.
Стратегія досягнення цілей.
Ця стратегія ґрунтується на визначенні конкретних фінансових цілей і створенні інвестиційного плану для їх досягнення. Інвестори встановлюють конкретні цілі та терміни для їх досягнення. Вибір інвестиційної стратегії залежить від ваших фінансових цілей, ризикотерпіння та інвестиційного горизонту. Важливо розуміти ризики інвестування та вибирати стратегію, яка найкраще відповідає вашим потребам і цілям. Як вибрати інвестиційний інструмент для своїх потреб? Визначте ваші фінансові цілі. Перш ніж вибирати інструмент, з'ясуйте, що ви хочете досягнути з інвестицій. Це допоможе визначити ваш інвестиційний горизонт і ризикотерпіння. Оцініть свій рівень ризикотерпіння. Визначте, наскільки ви готові взагалі приймати ризик. Якщо ви більш схильні до консервативних інвестицій, то акції або криптовалюта можуть бути надто ризикованими для вас. Диверсифікуйте свій портфель. Не кладіть всі яйця в одну корзину. Розподіляйте свої інвестиції між різними активами для того, щоб зменшити загальний ризик. Досліджуйте та навчайтеся. Перед тим, як вкладати, вивчайте різні інвестиційні інструменти та ризики. Розуміння ризиків і можливостей є ключовим чинником успішного інвестування. Користуйтесь професійною консультацією. Якщо ви не впевнені в своїх знаннях або навичках інвестування, розгляньте можливість проконсультуватися з фінансовим консультантом або інвестиційним консультантом. Створіть план інвестування. Розробіть план інвестування, який відповідає вашим фінансовим цілям та ризикотерпінню. Стежте за його виконанням і періодично переглядайте його. Обираючи інвестиційний інструмент, враховуйте свої цілі, ризикотерпіння і знання. Найкращий інструмент для вас буде залежати від вашої унікальної ситуації та мети інвестування. Інвестування – це важливий крок для досягнення фінансового успіху і забезпечення майбутнього. Ось кілька корисних порад та перший крок для початку інвестування. Розумійте свої цілі. Визначте, що саме ви хочете досягнути інвестуванням. Чи це пенсійний фонд, освіта дітей, покупка нерухомості чи зростання капіталу. Оцініть свій рівень ризику. Визначте, наскільки ви готові приймати ризик. Ваш інвестиційний портфель має відповідати вашому комфортному рівню ризику.
Диверсифікуйте свій портфель. Не кладіть всі гроші в один інвестиційний інструмент. Розподіліть ризик, розміщуючи кошти в різних активах. Ніколи не припиняйте вивчати ризики та інвестиційні можливості. Навчайтесь і збільшуйте свою економічну грамотність. Створіть план інвестування, розробіть план, який включає в себе конкретні цілі, стратегії та розклад інвестицій. Особисто мій план знаходиться ось тут. Рекомендую вам завести такий блокнот і записувати туди свої цілі та свої плани. Почніть з освіти. Перед тим, як вкладати гроші, добре розберіться в різних інвестиційних інструментах, ринках та стратегіях. Вивчіть основи інвестиційного графіку, ризиків і прибутку. Важливо також зрозуміти свої фінансові потреби та мету інвестування. Запам'ятайте, інвестиції – це процес, який вимагає часу та терпіння. Не поспішайте, не робіть рішень наспіх, ретельно обирайте свої інвестиції та дотримуйтесь свого плану. У довгостроковій перспективі інвестиції можуть допомогти вам досягнути фінансової стабільності та досягти своїх мрій. У мене є закрита спільнота, вона називається віп-група. Це комплекс закритих телеграм-груп з корисною інформацією та декілька чатів з учасниками. У віп-групі я публікую схеми по заробітку, показую, в які інструменти інвестую в криптовалюті та на фондовому ринку, а також ділюсь своїми угодами на ф'ючерсах. Більш детально про віп-групу ви можете дізнатися, якщо відскануєте цей ку ар-код. Це телеграм-бот, який все детально вам пояснить. А також я залишаю під відео посилання на всі соціальні мережі, куди ви можете написати мені, якщо у вас виникнуть питання.